Курс чудес. Урок 323. Я добровільно жертвую страхом. Це єдина жертва, яку ти просиш від свого улюбленого сина – відмовитися від усіх страждань, усіх втрат і смутку, усіх тривог і сумнівів, і вільно дозволити твоїй любові вилитися в його свідомість, зцілюючи його від болю та даруючи йому свою вічну радість. Це жертва, яку ти просиш від мене і яку я радий принести. Єдина ціна відновлення в мені твоєї пам'яті заради спасіння світу. І коли ми сплачуємо борг, який ми маємо перед істиною, борг, який полягає просто у відмові від самообману та образів, яким ми хибно поклонялися, істина повертається до нас повністю та з радістю. Ми більше не обманювані. Любов тепер повернулася до нашої свідомості, і ми знову у спокої, бо страх зник, і залишилася лише любов. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!